Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати легкий літній торт із ягодами. Готується швидко, без випічки і має в собі поєднання вершкового та шоколадного смаків із ніжним печивом. Виходить повноцінний тортик, дуже гарний в розрізі і насправді дуже смачний. Обов'язково спробуйте. Отож, форму для торта застеляємо харчовою плівкою. Збоку викладаємо пергамент, щоб торт добре відійшов від форми. І підготуємо желатин для першого шару. Для цього його заливаємо холодною водою, а потім розтоплюємо у мікрохвильовці або на водяній бані. У мисці з'єднуємо сметану, цукор, ванілін і все перемішуємо вінчиком. Вливаємо сюди розтоплений желатин і швиденько все перемішуємо. І одразу додаємо сюди печиво. Тут хрустики з маком, можна брати й будь-яке інше пісочне печиво. Далі перекладаємо цей шар у форму і добре втрамбовуємо лопаткою. Та додаємо свіжі ягоди. Замість малини можна обрати будь-які інші по сезону. Далі підготуємо желатин для наступного шару, робимо все так само, заливаємо холодною водою і розтоплюємо на паровій бані. Тоді до сметани додаємо цукор, ванілін, какао і все перемішуємо вінчиком. Тоді з'єднуємо цю масу із розтопленим желатином і швиденько перемішуємо. Важливо все робити швидко, щоб маса не схопилася. Якщо так сталося, тоді можна підігріти її трішки у мікрохвильовці або на водяній бані. До шоколадної маси так само додали печиво і викладаємо другий шар нашого торту. Так само готуємо желатин для останнього сметанкового шару. Далі окремо з'єднуємо сметану, цукор, перемішуємо, додаємо желатин і знову все перемішуємо. Останній шар готуємо без печива і виливаємо це все зверху на наш торт. Відправляємо в холодильник щонайменше на 3-4 години, щоб торт добре охолонув. Виймаємо торт із форми і забираємо пергамент. Зверху прикрашаємо ягодами або фруктами за бажанням. Хоч готується цей тортик дуже швидко і просто, але виглядає насправді розкішно, як повноцінний торт, і це дійсно дуже смачно. Обов'язково спробуйте, для літа чудовий варіант.